ТУРЕЦЬКА СТОРОНА НА ЦИХ ПЕРЕМОВИНАХ ПОВОДИЛА СЕБЕ БІЛЬШЕ ЯК ДРУГ УКРАЇНИ, НІЖ ПАРТНЕР РОСІЇ. Чому? Тому що треба визнавати, визначити те, що Росія все ж таки відправила, як сказав президент Зеленський, бутафорську делегацію. Ну і відповідне відношення до себе ця делегація отримала від турецької сторони. Тобто, коли російська делегація чекала українську сторону в Стамбулі, в цей час наша держава зустрічалася з представниками Турецької Республіки і вже йшли перемовини з турецькою стороною. В цей час, як зазначають деякі російські пропагандисти, наша бідна делегація очікує, але до них ще ніхто з офіційним зверненням не прийшов. Тому це така, знаєте, незначна, не дуже помітна, але все ж таки дипломатична перемога України. І, звісно, це дуже чітко виявляє позицію Турецької Республіки щодо відношення до цієї війни і щодо відношення до України.